Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як приготувати смачне печиво з яблучками. Добре, зараз я вам розкажу, які вам треба інгредієнти і які пропорції. Вам треба розпушувач 10 грам, масло 100 грам, 100 грам цукру, 3 яблука, порізаних квадратиками, 2 яйця, 350 борошна, трошечки солі і 500 грам сира. Добре, ми порізали яблучка, і зараз я буду показувати вам, як змішати інгредієнти. Перше у нас ідуть яблучка. Добре. Після яблучок у нас іде цукор. 50 грам тут і 50 грам тут. 100 грам. Потім 2 яєчка. 10 грам розпушувача. 100 грам розплавленого масла.
Ой. Треба ще раз розплавити. Буває.
Добре, поки плавиться масло, я додам сира.
Оп.
Багато сира. І щепотку солі. Добре. Нагрілось наше масличко. І його ми додаємо сюди. Тепер ми змішуємо інгредієнти. Добре. Ми змішали всі інгредієнти. Воно повинно виглядати ось так. Потім ми беремо трошки і робимо з нього кружочок.
Потім ставимо сюди. Це в нас
Кориця і цукор.
І кладемо от сюди. Трошки прижимаємо, щоб вони були більш гарні. От. Печиво ми ставимо в пічку на 200 градусів 30 хвилин.
На балкон.
На балкон!